Надіюсь, хоча б зараз вийде. Знову не вийшло. Як мені навчитись їх малювати? Я думаю, що багато дівчат задавалися цим запитанням і ніяк не могли знайти на нього відповідь. У мене теж була така проблема, але я її вирішила за допомогою деяких лайфхаків. І в цьому відео я вам їх покажу, щоб ви не засмучились через невдалі стрілки і робили їх всього лише за 2 хвилини. А я надіюсь, вам це відео буде корисним. Ну а ми поїхали! Для першого лайфхаку нам знадобиться звичайний скотч. Думаю, що багато хто користується уже цим лайфхаком, але я все ж таки хочу вам його показати, тому що це один з найефективніших. Беремо маленький шматочок скотчу і приклеїмо його обережно до ока. І потім підводкою акуратно робимо стрілочку. Плюс цього лайфхаку в тому, що коли відклеюєте цей шматочок, то залишається охайна стрілочка, яку, якщо потрібно, то можна підправити і все. Результат просто неймовірний.
I need a remedy, some melody sung by faces that I don't recognize.
Для другого лайфхаку нам знадобиться пластинка від таблеток, саме оця обгортка. Також такі девайси, як суперклей, ножиці і вушна паличка. І так, що ми робимо? Беремо ножиці і відрізаємо від пластинки форму, схожу на вашу майбутню стрілочку. Потім я мала відкрити суперклей, але це було мені чомусь не під силу, я дуже намагалася, але в мене не вийшло. І я вирішила просто взяти від двостороннього скотчу саме оцю липку частинку і приклеїти її до вушної палички. І все, наша форма для стрілок готова. А далі махінації не складні, ми просто зафарбовуємо її в чорний колір підводки і прикладаємо до ока. І все, дуже просто, бистро і охайно. До речі, цю форму ви можете використовувати потім не раз, а це дуже великий плюс. Чесно кажучи, я не дуже люблю такий вид саме стрілок, саме таких, знаєте, довгих, але ви можете вирізати будь-яку форму від пластинки. Для третього лайфхаку нам знадобиться будь-яка карточка. У мене від Лазерхауса. А використовувати ми будемо саме оцю частинку. І так, прикладаємо її до ока і малюємо стрілочку. Потім забираємо карточку, і наша початкова форма стрілки готова. Нам залишилось тільки підправити якісь недоліки і любуватися результатом.
Для наступного лайфхаку нам знадобиться шматочок пластику. Я взяла від обкладинки для зошиту. Також беремо консилер і ним малюємо форму майбутньої стрілки. Далі до неї прикладаємо пластик і робимо так, щоб консилер залишився на цьому шматочку. Перевертаємо його і з іншого боку нібито дублюємо цю форму. Далі робимо ті ж самі махінації з іншим оком і все. Залишилось тільки підводкою по цій формі провести стрілочки. Я ще додала такого зеленого кольору, мені здається, вийшло доволі так незвичайно. Ну що ж, я надіюсь, вам сподобалось це відео і лайфхаки вам були корисними. А ви ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, тому що тут дуже багато цікавинок, якихось корисних лайфхаків для дівчат. Також підписуйтесь на мій інстаграм, там я більше показую своє життя, іноді виставляю пости. Тому давайте поширювати українськомовний контент разом. До зустрічі! Bye-bye!
I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you.